Не було. Це вони з'явилися буквально десь, я не знаю, може в дев'ятнадцятому, може в вісім... А, ні, хоча от в тринадцятому році вони були ж, да, вони були стріми. Ми ж в прямому ефірі бачили оці події, які там оці на Майдані проходили, да? Оце я тоді якраз канал завела. Але в мене такий був канал, я там просто перепощувала свої, а, знімають готовку. Ну, це, ну, бач, це треба е, дивитися, якщо тобі що тобі подобається, то і знімати. Коли скину, будеш реагувати інакше. Ну, бачиш, тут таке діло. Головне, що не боятися просто, ну, показувати, яка ти є. А то чекати, поки ти схуднеш, потім поки ти не береш. Я не знаю. Тебе, ти, в принципі, ж себе показувала, нормально у тебе вага, чого тобі там боятися. Нормально себе і так показуєш, тебе вже всі бачили. Тільки почати ще це розмовляти про, про щось, та й все. Головне, щоб тобі було все рівно, що тобі там скажуть, тому що якісь там хейтери, ну що, ну, прийшли, ну прийшли вони там щось тобі написали, ну забанили, та й, та й все, вони тобі не пишуть. Ну, повилазили вони ще з якихось паралельних собі е- аків там, ну ще позабанювали їх, ну і все, вони собі пішли далі собі, там, там, де, там, де їм відповідають тим хейтерам, там вони і залишаються, а де їх ігнорять, просто банять, от, там вони просто не залишаються. А якщо їм давати почву для цього, як це, да, для розмов, і якось реагувати на їхні оці, як це його, їхні, вони ж таки чекають, щоб, як ото, знаєш, ото собачка гавкнула, якщо ти у відповідь її <laughs> теж починаєш відповідати, вона ще більше оскалюється і починає тобі відповідати, гавкати, да, на тебе. А якщо ти в неї на розстоянні там п'яти метрів включив ігнор і проходиш мимо неї, вона навіть тебе не, не звертає на тебе уваги. От це така і реакція і у хейтерів. Так що треба просто на них не відповідати, ігнор їм максимально включити. От, і все, і у них така, це така боротьба з хейтером. Беклайф, привітики. Отакі ми роздивляємося сьогодні прикраси, А С М Р прикраси. Оце таке взагалі серце класне, воно, воно таке легеньке, таке золото, да, під золото зроблене. Така класна теж прикраса на літо. Таке сердечко.
Ну, да. А взагалі, якщо щось вона хоче добитися, що, що хейтер хоче добитися? Йому, <laughs> да, якимсь там хейтерам треба якось, е, щоб тебе, в- ну, як це сказати, тебе збити з твоєї конкретної теми і почати якусь свою ерунду проду- просувати. От. З твоєї волни збити з позитивної і ввігнати якусь е, цю. О, Беклайф, до речі, у нас нове правило. У нас всі роб- або розмовляють своєю мовою своєї країни, або українською, або англійською, але тільки не російською. У нас з з сьогоднішнього дня у мене на каналі бан за російську мову. Все. Всіх, по- всіх попереджую. От і все. Або вчіть якусь, або англійську мову. Є багато мов, якими можна писати в чаті. Мовою окупанта тепер у мене в чаті заборонена. Така гарна у нас гарна ця прикраса. Або українською пишіть, у мене україномовний чат. Не подобається, можете шукати інші канали, російськомовні, там, де хочете, там і пишіть. Або вчіть українську мову, або свою мову, але тільки не окупантською. Все. Такі гарні квіти. Не подобається? Або бан, або, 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 або. Goodbye. Так, що у нас тут? О, бачите, вже чу- чудно вам, як гримить. Грім реально починається класний зараз. Мені подобається, як